Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам такий ось ваттметр. Замовляв з Китаю. Посилання дам знизу. Тут, якщо подивитися, є знизу інструкція, є така теж бумажна версія інструкції приходить на англійській мові, розміри. Хто цікавиться, може і на китайській мові прочитати. Загалом тут схема намальована на самому пристрої, тобто нічого складного тут такого немає. 4 контакти, до центральних контактів підключається 220 вольт від розетки або від лінії електропередач. І до крайніх вже навантаження, там лампочка, наприклад. Зараз я лампочку, можна і інший пристрій підключити. Загалом видно, що до 20 ампер витримує. Пристрій, не знаю, не провіряв, можливо, і 20 ампер витримує. Раз китайці пишуть, то я думаю, що витримує. І так, беру я... Ще розкажу одну секунду, розкажу. Показує зараз у мене в розетці 221 вольт, вольтаж, потім ток. І сам пристрій, бачите, тут підсвітка є, яку можна виключити, вона там зараз синім, є така кнопочка. Якщо нажати раз, то виключається, але включу, щоб було видно на відео добре. Потім поточне використання ватт, скільки пристрій використовує навантаження у ватах, і використана енергія за весь час пристрою. Це все можна, якщо там ви покористувалися 10 Вт набігло енергії, хочете, можете не скидати, не нажимати reset, можна нажати і знов поставити на 0. Ну, це вже таке. Давайте зараз покажу на лампочці. Беру лампочку. Ось. 4, зараз камера настроїться. 4 Вт, 40 мА. Лампочка, вкручую її в патрон. Одною рукою трохи незручно вкручувати.
Зараз от ще не докрутив. Докрутив. Лампочка горить. І показуємо, там писало 4 Вт, показує реально 3,5. І ток використання 0,03 ампера, тобто 30 мА. Зараз я візьму іншу лампочку. Зараз покажу. Візьму іншу лампочку. 12 Вт. Скільки міліампер? Не знаю. 12 Вт. Лампочка трохи старенька. Десь я її дуже довго тримав. Включеною потріскався пластик, потріскався від цоколя. Ну це таке, лампочка світлодіодна, працює. Зараз подивимося, викручуємо цю на 4 Вт. Все робиться одною рукою, так що вибачайте. Лампочки куплялись в Україні. Ссылку, посилання не буду давати, бо купляв в Епіцентрі. Можна сказати, вже зробив посилання. Ну це таке. Дивимося. Так, лампочка писала 12 Вт. Ну, 12 Вт вона, я вважаю, і є навантаження 12 Вт. А от в амперах там не писало, але бачу, що 0,09 ампер, тобто 90 мА. Якщо брати, та лампочка була 4 Вт і там 30 мА, то ця в 3 рази більше і видає, споживає в 3 рази більше ток, потребує. Ну от, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. По мірі буду знімати відео, викладати. Дякую всім.